Всім привіт! Я собі придумала, що хочу зняти влог. Оце, власне, він. Я буду знімати влог про поїздку в село. Сьогодні я така <laughs> намарафечена, тому що в мене зйомочний день, я знімаю урок, бо я експерт по сторітелінгу. І знімаю урок для себе, я його продам. А потім буду збирати речі, у мене там <laughs> купа прання лежить, тут моє робоче місце. От, я дуже надіюсь, що мій влог перший в житті будуть дивитися хтось хоча би. От, тому що я ніколи це не знімала, я не знаю, який тут сценарій має бути, який сюжет має бути, що робити, що показувати. Тому буде просто такий собі влог про мої збори, про мою дорогу і про, мабуть, моє перебування в селі. Напевно. От. Все, я пішла далі знімати урок і збирати речі. Дуже не хочу.
Я все відзняла і прийшла взяти щось собі в дорогу.
Взяла собі горішки і з цього зроблю каву. 7 ранку, 7:20, ми вже на вокзалі. Я спала 2,5 години, це капець.
Як вам вайб маршруточки? Їхати мені 4,5 години, я намагалася розважатися <laughs> якось. Біля мене, до речі, внизу стояв освіжувач повітря, який постійно дуже мені в носа пшикав. Окрім горішків, як перекус я взяла отакий от сирок зернистий, і це було просто найкраще моє рішення. Я відчувала ситість ще дуже довго після того, як його поїла. Рекомендаціон. Дуже люблю ці краєвиди спостерігати, коли їду. А тут на зупинці в якійсь автостанції продавали кавуни. Прикол.
Ну що, я вже в Ковелі нарешті. Було дуже жарко їхати. Важко, довго, але я вже тут. Зараз буду зустрічатися ще з подружкою.
Таке от гарне місце ми зайшли.
Була така терапія, типу, що йому включили дуже тяжкий рок. Дуже
Поки ми сиділи там, то домовилися зняти один прикольний відосик, і от йдемо шукати локацію для нього.
Ні, у Львові немає співаючих цих переходів. Що? Відео.
І фінальний етап дороги – це маршрутка з міста в село.
Приблизно отак трясе в автобусі весь час годину.
Мене неочікувано пригостили лохинкою.
Дякую. І вам. Ніхто мене не зустрічає. Сама себе зустрічаю. Отак-то. На всі інстаграми розкажу, щоб мене зустріли.
О, проснулась моя встрічающа. Одразу наступного дня після приїзду була дуже цікава шоу-програма. Ми поїхали на етнофестиваль. Оце нас так приймали в сільраді в Колодяжному. Там давали чайок, каву, і тут починався ніби фестиваль. Тут до пам'ятнику Лесі Українки підносили квіти. А потім ми поїхали в садибу Косачів, там нам провели екскурсію по маєтку, по музею. От, і там також приносили квіти до пам'ятнику Лесі. Отак, до речі, виглядає будинок батьків Лесі, а це її. І в неї дуже прикольна отака рожева дівчача, дівчача кімнатка. І попрошу замітити, що тут немає кухні. Є лише піаніно, стіл робочий, дзеркало. Якби в неї був айфон, вона б впевнено робила б там селфі. От, піднімалися ще на терасу її, де вона приймала сонячні ванни. І далі телепортація на Нечимне. Отак ми їхали дуже весело, з піснями.
Нам дали такі гарні штучки, як на весіллі.
Це, до речі, виступає колектив з сусіднього села, зі школи, в якій я навчалася. От весь виступ, всі виступи тривали 3,5 години, було важкувато висидіти, але вони були насправді цікаві. Тут я ржу, бо баба сказала, що вона вже втомилася сидіти і хоче, щоб виступ скоріше завершився. І після концерту ми пішли на ярмарок, де було купа всього. Ми посиділи там, поїли, і оце вже повернулись додому, де нас зустрічав наш міні-песик.
Будеш гавкати на мене. Я забрала свою першу бартерну співпрацю.
Також в селі я працювала, монтувала той урок, про який говорила на початку відео.
Отаке в мене робоче місце, такий вайб.
Так як зараз сезон лисичок, то окрім своєї роботи я ще допомагала мамі.
Я вже думала, що й не дійдеш. А що?
Не треба.
Ну,
А це, до речі, все той же день після лисичок ми поїхали на жнива.
Ми їдемо куди? На
пшеницю молоти.
Да. На обжинки.
На обжинки будуть, так.
Ну, природа, звісно, просто космос. Отаке в нас полечко з такою прекрасною пшеничкою гарною.
Хто підписаний на TikTok, то знає, що на поле я поїхала за умови, що познімаю відоси з комбайну. Як бачите, в мене це вийшло. А якщо ви досі не підписані, то підписуйтесь. Посилання на сторінку я залишу в описі. Отак от на мішках з зерном я вернулася додому і після цього не пішла відпочивати, ні.
Я малина і стадо комарів і бджіл. Йдемо працювати далі. Буду спати сьогодні, як немовля.
А тут я вирішила, що мені мало роботи, і давай я ще зварю компотику, а мама робила закрутки. І нарешті наступив момент зйомки реклами, першої реклами в моєму блозі в Тіктоці. Це я тестую, чи буде вміщатися в кадр те, що я там собі придумала. Ніби поміщається, ніби ні, ну виглядає це кумедно.
Може, хліба підложити на тарілочку поки.
А ну зараз так. Чикс, що так сидітиму. Влізає?
А знімали ми отаку смакоту, це мелене іберійське сало українського виробництва. Наступного дня я вирішила поїхати на манікюр, але щось пішло не так.
А так от кататися сільськими маршрутками. Да, може бути і така історія.
Отакий манікюрчик я, до речі, зробила. А це я знімала свою геніальну ідею про салат з портулаку, з зілля, яке росте на городі. Ну, звичайно, не роботою одною, ми ще з мамою попивали кавуську на гойдалці, як випадала така можливість. Тут я з самого ранку загрібаю, але не просто так. Я готуюся до приїзду журналістів, які приїдуть до нас завдяки моєму тіктоку <laughs> і будуть знімати, ну, побачите далі, що вони будуть знімати.
Оце гора, не можеш її побороти. Оце ти звірюга. Я попала на квітку. Ану, признавайтеся, що ви всі так або робили, або хотіли зробити.
Так.
А це момент, який здивував навіть мене, дівчата прийшли зі мною сфоткатись.
Тут вже все воно ставлене, да? Все, чиз.
А ви кажете, село, село, малина, малина. А журналістам цікаво, наприклад.
Ну, радюга там машина
Так, ви все правильно зрозуміли, журналісти приїхали познімати малину мою на полі і загалом зробити сюжет також про моє село. Це все завдяки тіктоку!
Ви не вгадаєте ніколи, з чого цей напій. Я вам зараз розкажу. Це напій з чорнобривців. Ви думаєте, ми їх просто так вирощуємо, щоб такі красуватися?
Три, але клас. Головне, щоб звук був.
Смачне сало?
Головне, щоб знято було.
Я вас інтерв'ю візьму, ви в мене брали, я вас.
Смачне.
Клас. Все відзняли, накормили журналістів, мама ще дала малинки в подарунок і провели їх назад до Луцька.
Хто там хоче?
Па-па! Іду додому від баби, взяла грибів, буду зараз смажити. Трошки мені страшно цей кінь. Може на мене побігти.
О-о-о, no, no, no. Все добре. Момент X. Збір валізи до Львова. Це капець. Продуктів чуть-чуть більше, ніж може вмістити моя валіза.
Цибуля і чесничок.
Тому всіма правдами і неправдами, шляхом залякувань і маніпуляцій, мама змусила взяти мене ще пакет додатково до валізи. Отак от це все діло виглядало. Якось умістили і речі мої, і овочі. Ну, було важкувато, але мене провели, зустріли, тому, в принципі, норм. Зате багато свіженького привезла. Тут я намагаюся оцінити, скільки в мене всього речей. Оце валіза, сумка і ззаду ще шопер. Словом, от так от я провела свій вікенд в селі. Всім па-па! До зустрічі в нових відео!